Усім привіт! І сьогодні поговоримо про нові навушники від IMR. Звуться вони Zenith 2. Ну, звичайно, як? Вони не те, щоб нові, анонсував їх дядько Боб ще доволі давно, але, як завжди, в нього там якийсь термін зайняло їх складання, закупівля усіх компонентів, ну і все таке інше. Якщо ви давно в цій темі, то ви, звичайно, знаєте про IMR все, але оскільки нещодавно почали нарешті підтягуватися україномовні підписники, то зробимо коротенький екскурс в історію. Ну і взагалі не всі дивляться <laughs> мої огляди як серіал, тобто майже в кожному огляді на IMR доводиться розповідати одне й те саме. Якщо вас цікавить там дизайн або звук, то тайм-коди є в описі відео, ну і, звичайно, YouTube їх показує, тобто можете проскочити. Якщо ж вам цікаво або послухати мій голос, або почути про IMR, то це така британська компанія, яка працює по, скажімо так, бутіковій моделі, тобто вони не роблять великі тиражі, вони анонсують маленьким тиражем, що вони збираються зробити, потім збирають гроші і роблять це. Тобто вже там 5 чи скільки років на аудіоринку існує така компанія, яка дуже сміливо експериментує з усілякими новітніми випромінювачами і робить доволі цікаві речі. І ось Zenith R1 була їх перша моделька, а, здається, RR1 Zenith була друга чи третя, вже, чесно кажучи, не так вже й добре пам'ятаю. Але мені вона сподобалася, і ось нарешті вони вирішили повернутися. Там пройшло років зі 5, і вони зробили дуже багато цікавих моделей, там і планари, і арматури, електрети, багато чого використовували. Вирішили повернутися до своєї старої концепції, з якої вони починали. Це динамік, тут він 14,2 мм в діаметрі, і керамічний п'єзодрайвер переважно для верхніх частот. Ну, звичайно, це більш нові випромінювачі, ніж використовувалися у першому Zenith, тобто тут все ж таки прогрес не стоїть на місці, в IMR більше досвіду, але вирішили вони зробити такий реверанс в минуле для старих поціновувачів марки, або для тих, хто хоче відчути там, з чого все як починалося. Але такий маленький спойлер, звичайно, порівняно з першим Zenith, тут в нас крок вперед. Ну і коштували вони, офіційна їх ціна складала 275 фунтів, але ж, як завжди, в IMR є знижки для тих, хто щось вже в них купував, тобто для учасників їхнього фан-клубу, так би мовити. Ну і зараз там в IMR дуже багато чого цікавого готується, десь там скоро будуть їх повнорозмірні навушники, ще десь в дорозі EDP Ace моделька до мене має скоро доїхати, сподіваюсь. Вони анонсували ще кілька цікавих моделей там, але вони доволі дорогі, тож не знаю, чи зможу я їх собі придбати чи ні.
Побачимо, ну там вже якісь дуже складні круті випромінювачі. А сьогодні поговоримо про відносно недорогу модельку, але тут є одне але: на момент, коли це відео я вже записую, вона вже розпродана, тобто її немає. Але все ж таки робити на неї огляд має сенс, тому що ці моделі, вони популярні в аудіофільських кругах, тому що зазвичай IMR видає, скажімо так, якість звуку вищу за ціну, або принаймні, що їй дорівнює. Тобто є такий собі фан-клуб цієї компанії, і якщо там бути в цій тусовці, то можна їх здобути десь за гарною ціною на вторинному ринку. Плюс в самих IMR на офіційному сайті бувають усілякі там відновлені модельки, розпродажі і все таке інше. Тобто, якщо вас зацікавить Zenith 2, то можна буде їх знайти. Але, мабуть, годі балачок, давайте подивимось, що ми тут маємо. Такий стандартний для IMR кейс, подобається він мені, дуже практичний, тут можна його носити із собою. Найкращий варіант замість якоїсь картонної коробки, такий тряпчаний чохол. Тут інструкція з описом фільтрів, там як не вбити свій слух остаточно і все таке інше. Тобто коротенько, але по змісту. Самі навушники. Далі дві металеві планки з фільтрами, тобто в них фільтри двохрівневі. Верхня частина відповідає за середні та верхні частоти, нижня за середні та верхні, а нижня частина відповідає за нижні частоти, тобто 8 фільтрів для басу з різними варіаціями і 6 фільтрів для середини та верху, тобто їх можна комбінувати, експериментувати, 48 варіантів звуку собі здобути. До того ж тут, як завжди, дві пари пінних насадок, пара двофланцевих, три пари силиконових. Також адаптер на 6,3 мм, і ось такий тепер вони стали додавати, ну, мабуть, не шкіряний, але шкірзамовий чохол. І тут в нас три варіанти кабелю. Тобто, замість того, щоб робити якусь систему зі змінними джеками, IMR просто кладуть вам усі три варіанти. Тобто 3,5 мм, 2,5 мм і також 4,4 пентаконівський. Тут ще яка така прищіпочка і шкіряна ось така смужки для організації кабелю. Так, де в нас 2,5 мм, він мені знадобиться незабаром. За дизайном це, звичайно, таке повторення минулого. Тобто, якщо хтось бачив R1 Zenith, то ви пам'ятаєте, як вони виглядали. Тут взяли за основу цей дизайн, але освіжили його, пофарбувавши у білий колір. І, до речі, вийшло дуже гарно, дуже приємний такий не блискучий, доволі матовий варіант покраски, виглядає дуже по-дорослому. Ну і в цілому, взагалі, модельки в IMR з точки зору технічного рівня виглядають дуже класно. Бачите, тут Робота з металом така ось складна і все таке. Ці гвинтики, дизайн взагалі чудово виглядає. Тут в нас ці звуководи, і вони виступають у ролі фільтру. Тобто можна розкрутити його верхню частину окремо, змінити, закрутити у зворотньому напрямку, або ж можна відкрутити весь фільтр, замінити нижню частину, або обидві. Є гумові кільця, щоб ущільнити це з'єднання, тобто все дуже охайно і добре зроблено. І саме фільтр виступає у якості утримувача насадки, і тут захисна така сіточка є в нас. Мені у вуха вони сідають дуже добре, і взагалі мені подобається комфортна їх посадка, звукоізоляція десь на середньому рівні, звичайно, у закритому варіанті, бо насправді в нас тут є ось така ще хитра система, яка працює як водопровідний кран. Тобто, якщо повернути її, то тут відкривається заслонка, а якщо закрутити обратно, вона закривається. Тобто за такою цікавою системою можна зробити їх закритими або трошечки відкритими. І це, звичайно, трохи змінює звук. Я бачив, якісь люди писали, що їм вони не сіли в вуха, але тут можу сказати тільки про себе, все чудово. Кабель зроблено змінним, використовуються двопінові конектори. Тут є ось такий маленький виступ на самому конекторі, але підходить майже будь-який двопіновий конектор, якщо в нього довгий пін, якщо він підійде у цей сокет. Тобто ось так їх під'єднуємо і все, фіксується доволі добре. Гарні сокети, принаймні в моїх екземплярах. Сам кабель типовий, перепрошую, звичайно, для IMR останнього часу. Він не супер м'який, але все ж таки доволі комфортний, незвичний за структурою, але вони довго експериментували, щоб знайти кабель, який буде відповідати їх навушникам. Тобто вони працюють над цим. Є завушини без ефекту пам'яті, але вони втримують кабель навколо вуха. Мікрофонний ефект виражений не сильно, ось тут розгалуджувач. І після розгалуджувача просто він отак от плетений іде до кутового штекеру, ну, в даному випадку кутового. І ще одна цікава фішка: IMR роблять кабель трохи довшим, ніж в інших компаній, мабуть, щоб підвищити комфортність використання його. Ну, як бачите, з точки зору всього зовнішнього, все тут зроблено на чудовому рівні. Ну і якщо говорити про звук, то зазвичай тут потрібен прогрів, типово для навушників від IMR, може там не 200 годин, але десь так 40-60 годин їм потрібно, щоб вийти на робочий рівень. Я прогрівав десь 150, ну але вже десь після 60 годин вони більш-менш вже зіспокоїлися зі змінами звуку. Багато є скептиків, звичайно, щодо прогріву, але на навушниках IMR цей ефект завжди помітний, майже завжди. І ще, звичайно, треба буде вам експериментувати з цими фільтрами. Багато хто намагається спростити собі цю задачу і проводять якісь соціологічні опроси в інтернеті, яку ви використовуєте комбінацію фільтрів, але, чесно кажучи, дуже не рекомендую це робити, тому що ці навушники розкриються у повній мірі, якщо ви не знайдете ту комбінацію, яка пасує саме вам. Тобто я використовую ось цю червоно-чорну, але багато хто її не дуже полюбляє. Тобто є там деякі рекомендації, починаючи з чорно-чорної, яка йде завжди в них в базовому варіанті, і закінчуючи там тим, що наведено у мануалі в якості прикладів, але дійсно рекомендую вам спробувати варіанти самотужки. Звичайно, перебирати 48 варіантів звуку, а беручи до уваги, що тут ще можна відкрити їх і закрити, то 96, це дуже складно і довго. Тому спершу знайдіть ту кількість низьких частот, яка вам буде нормальна, тобто змінюючи ці нижні фільтри, а потім вже маючи ту кількість басу, яка вам потрібна, підбирайте верхній фільтр вже, щоб вибрати той варіант, який вам сподобається. Народ ще експериментує з насадками, зміною кабелю, але, чесно кажучи, мені ці насадки дуже подобаються, бо взагалі я їх використовую з багатьма іншими навушниками. В мене багато IMR-ів, тобто в мене багато цих насадок, і вони мені дуже гарно садяться і дають, сідають, звичайно, сідають. Гарно вони мені сідають, дають добру звукоізоляцію, тобто з усіх боків вони мені підходять. Не супер жорсткі, не супер м'які, тобто мій варіант. Ну і те саме з комплектним кабелем, теж мені він подобається. Ну і з ними взагалі багато експериментів, тож якщо ще й кабель підбирати, то можна півроку на одні навушники витратити. Хоча, якщо ви бажаєте десь креативно витратити півроку на аудіофілію, то беріть IMR і можете там гратися з ними дуже довго. Такий собі лего для дорослих аудіофілів. І тут за звуком IMR вирішили повернутися у минуле і зробити таку антиаудіофільську подачу. Тобто вони не намагаються бути якимись мегатехнічними, вони намагаються бути максимально веселими, максимально цікавими і незвичними. Ну і то, що це нам, як це нам їм, <laughs> як це їм вдалося. По-перше, доволі масивний бас, тобто тут з різними фільтрами можна отримати або много басу, або Хотів би процитувати Подерв'янського, але, мабуть, не треба, все ж таки не треба ставити 18+ на огляди. Тобто, як масло, можна отримати басу як масло в Подерв'янського. Тобто, це моделька для, ну, мабуть, для басхедів, тому що бас тут не тільки його немало, але він ще й такий масивний. Тобто тут додана вага, бо він не намагається бути так якимось там супершвидким, супертехнічним. Ні, він масивний, помітний, такий відчутний, дуже приємний, в нього багато ваги, багато тіла і, звичайно, трохи інколи може не вистачати швидкості, але це компенсується гарною проробкою текстур і обертонів, тобто інструменти звучать приємно. Але, звичайно, вони так збільшені, ну, завдяки тому, що є додана вага. Дуже добра глибина, тобто, якщо вам потрібні такі масивні низькі частоти, це буде чудово. Особливо, звичайно, це пасує до треків, в яких бас відіграє помітну роль. Ну і один з найяскравіших прикладів для мене це Michael Jackson «Billie Jean». Це просто геніальна басова лінія. Ну, взагалі, Michael Jackson це геніальний і виконавець, і він особисто як виконавець, і він там з Квінсі Джонсом як продюсерський проект. Тобто трек дуже насичений усілякими дрібними нюансами. Тобто я вперше з класними навушниками відкрив його заново для себе. Ніколи не любив поп-музику, але ось останні років 5 починаю розуміти, що гарно зроблена поп-музика, вона дуже цікава. І ось тут протягом цих 6,5 хвилин тут чого тільки не трапляється. І як в гарної, ну ладно, не буду намагатися там якихось порівнянь наводити там про симфонічну музику, але дуже багато інтересних ідей тут закладено. І, звичайно, басова лінія відома тут грає важливу роль і будує основу для треку, і ці навушники відіграють її дуже прикольно. А беручи до уваги ще їх незвичну сцену і цікаво пророблені верхні частоти, все це дає ще більш цікавий ефект з цим треком. Середні частоти дають непогану роздільну здатність, але вони дійсно не фокусуються на мікроконтрасті. На верхній середині це менш помітно, на нижній середині це більш помітно. Вони не намагаються бути якимись супертехнічними, але, звичайно, там роздільна здатність непогана. Але все ж таки вони в першу чергу це про драйв, про якийсь там напір, тобто вони такі, от англійською це зветься forward, тобто вони все намагаються висунути якось вперед, підкреслити, і дуже їм помітно вони підкреслюють макродинаміку. Завдяки цьому все звучить так більш монументально і більш ефектно.
І цікаво, вони будують уявну сцену. Тобто завширшки вона непогана, але абсолютно не рекордна. А ось завглибшки вона дуже чудова. Я не знаю, як їм це вдається. Звичайно ж, можна збільшити сцену завширшки, якщо відкрутити ці ну не фільтри, а цей регулятор і зробити їх відкритими. Але при цьому вони стають ширше, але в бас стає таким якимось більш розмитим, тобто він втрачає чіткі межі. Тобто, мабуть, все ж таки, на мій смак, це навушники, які мають бути закритими. Не знаю, хоча спробуйте, знов-таки спробуйте, якщо ви їх вирішите там послухати чи придбати. Може, вам сподобається відкритий варіант. Але все ж таки драйвово, енергійно, монументально, дуже цікаво. Тобто це навушники, які там або любов, або ненависть, тут якоїсь середини майже неможливо. І в якості прикладу, взагалі, ось такий ще шедевр. Я не знаю, як молоді хлопці з Португалії в 95-му році написали таку музику і доволі непогано, як для металу, її ще й записали. Тобто воно в них дуже збалансовано і не звучить як бозна що типово для тих років. Ну, це Moonspell, Wolf Heart. Якщо ви полюбляєте важку музику і ви цього альбому не чули, не знаю, як це можливо, але всілякі дива трапляються. Тут взагалі це шедевр, багато чого, багато цікавих ідей. І ось Of Dream and Drama починається повільно, класний вокал, цікаво інтро, потім швидка частина, агресивна, а потім ще це соло на клавішах всередині, там буквально кілька секунд, але воно настільки незвичне і настільки класно інтегроване у самий трек, що влучає в самісіньке серденько. І ці навушники, їм трохи бракує технічності, але вони це компенсують енергією, емоціями і взагалі ось цим відчуттям об'єму, який вони будують завглибшки. Тобто не супертехнічно, але дуже-дуже весело і драйвово вони відіграють. І ось верхні частоти – це, мабуть, така найбільш цікава їх риса. Якщо ви не любите верхні частоти, то це дійсно навушники не для вас. Бо я фанат саме цих п'єзовипромінювачів, мені дуже подобається. Ці випромінювачі дають дуже добру протяжність, і вони дають класну шаруватість. Тобто, з точки зору шаруватості, там хтось питав колись, з якими навушниками можна почути шаруватість. Ось з цими навушниками, там із того, що відносно недороге, можна отримати доволі дорослі верхні частоти, але вони доволі енергійні, тобто, якщо там є хоч якісь проблеми на верхніх частотах, то взагалі все, навушники це вам відіграють.
І ви це почуєте в повній мірі. Але при всьому тому дуже гарна відработка відпрацювання атак і затухань, і тому вони дають ось цей повітря, обертони, об'єм, все це те, що очікуєш від більш дорогих навушників з точки зору верхніх частот, тут присутні. І взагалі такий цікавий дуже контраст, цікавий тюнінг, тобто дуже технічні верхні частоти, але нижні частоти, які не намагаються бути технічними, а навпаки намагаються бути масивними і веселими. Тобто ось це секрет їх незвичайного тюнінгу. І в якості прикладу в нас Watchmaker від Steven Wilson, ще один шедевр музикальний, звичайно, взагалі весь цей альбом про ворона, який відмовлявся співати. Тут трохи не вистачає технічності на низьких частотах, але верхні частоти, яких тут доволі багато, бо ж і перкусія, і гітара, і все таке, ці навушники відіграють на дуже класному рівні і, звичайно, дають прикольний ефект. З точки зору джерел, звичайно, їм потрібно щось доволі технічне і бажано там або нейтральне, або навіть і яскраве. Тобто там ЦАП від Hidizs, наприклад, або Hiby, або iBasso, але не Shanling. Ну, звичайно, це суб'єктивно. Може, ви навпаки хочете ще більш ваги додати, тоді навпаки ваш буде вибір. А якщо ж казати про порівняння, то не буду <laughs> цього робити цього разу, тому що з точки зору ось саме верхніх частот вони не схожі ні на що. Тобто арматури взагалі не так грають, як тут. В арматури більш, як сказати, легковажні, <laughs> мабуть. В них арматури легші за вагою порівняно з цією моделлю. І арматурам в цьому сегменті не вистачає, звичайно, шаруватості, там, протяжності, всього такого. Тобто тут верхні частоти такі більш дорослі. Тобто єдина моделька, з якою справді має сенс їх порівнювати, це класичні оригінальні зеніти. Але тут трохи більш ваги на низьких частотах, бо, мабуть, захопилися в IMR новими випромінювачами для динамічними. Але краще пророблена верхня середина та верхні частоти, тобто нова генерація цих п'єзовипромінювачів дає свої взнаки, тобто звучить трохи доросліше. Так що ось такі вийшли навушники, дуже незвичні, дуже цікаві, але саме за те IMR і полюбляють. Дякую вам за увагу.